Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про троянди, вірніше про рослини-партнери для троянд, адже навіть діамант виглядає яскравіше у гарній огранці. Поговоримо про умови вибору рослин-партнерів та перерахую 6 однорічних рослин та 17 багаторічних, які можна посадити поруч троянд. Запрошую до діалогу як досвідчених садівників, так і новачків. Досвідчені можуть додати свої поради або коментарі по рослинам, ну а новачкам буде просто цікаво. На відео цвітіння минулого року моїх троянд. Тут їх можна побачити в композиції з деякими рослинами, про які буду розповідати. І в кінці відео розповім мої найулюбленіші рослини-партнери для троянд, які і невибагливі, і гарні одночасно. Це красунчик П'єр, в цьому році він не такий щедрий на квітування, а це троянда Цезар, в цьому році вона взагалі дуже обмерзла. Покажу, можливо, в якихось наступних відео, який маленький став кущ. Отож, що брати до уваги при виборі рослин-партнерів для троянд? Ну, по-перше, це умови вирощування. Рослини-партнери повинні мати схожі вимоги, ну а це просто гарна квітка, яку не змогла вам не показати. Троянди потребують сонячного місця, родючого, добре дренованого ґрунту. По-друге, це циркуляція повітря. Не варто загущувати простір біля троянд. Партнери мають бути посаджені в гармонії і на такій відстані, щоб не заважали вентиляції. Якщо не буде вентиляції, троянди будуть часто хворіти. Висота та форма. Композиція виглядає найкраще, коли рослини мають різну висоту. Враховуйте це, що кожен сорт троянди має свої заявлені габарити. Наприклад, ось на фото троянда Waterloo. Вона дуже розлога і накрила собою лаванду. В цьому році я ситуацію виправила. Колористика та стиль саду. Важливо підбирати рослини так, щоб кольори доповнювали одне одного. Контрастні або гармонійні залежить від задуму. Але взагалі я вважаю, що це дуже-дуже індивідуально, адже у всіх різні смаки. Тому наш сад – це відображення наших уподобань, смаків, переваг, а не втілення загальновідомих правил. Згодні чи ні? А це моя найголовніша квіточка в саду, улюблений котик. Він дуже любить відпочивати серед квітів. Переходимо до однорічних рослин. Вони дають можливість щороку експериментувати з новими барвами та формами. Вони швидко ростуть і яскраво квітнуть увесь сезон, якщо їх правильно підібрати. Отож розпочнемо. Космея. Її легкі квіти і мережевне листя створюють романтичну атмосферу навколо троянд. Алісум – запашний, низькорослий, гарно заповнює передній план клумби, підкреслюючи об'єм кущів троянд. Нігела – витончені стебла з ніжними квітами додають легкості і висоти.
Лобелія рясно квітне й ідеальна для бордюрів або обрамлення ніг трояндам. Дельфініум однорічний, його вертикальні суцвіття чудово контрастують із формою квітів троянд, додаючи вертикального акценту. Петунія створює квітковий килим, що закриває ґрунт. В принципі, її можна висадити на передній план, але тут потрібно дуже гарно працювати з кольором, тому що петунія і так яскрава, вона може бути занадто барвистою для троянд. На відміну від однорічних рослин, багаторічники формують кістяк розарію і забезпечують стабільність у композиції. В даному випадку, ось ви бачите поєднання однорічного дельфініуму, я вже його називала в своєму попередньому списку серед однорічних рослин з трояндами. Виглядає дуже гарно, і однорічний дельфініум, він дуже невибагливий, він сам насівається, ну і дуже пасує, на мій погляд, до троянд. І переходимо до багаторічників. Отож, серед найкращих партнерів шалфей. Фіолетові суцвіття квітів додають вертикальності та кольору. Звичайно, лаванда, без неї нікуди, це класика, класика поруч із трояндами, ідеально пасує у середземноморському чи романтичному стилі. Герань садова. Рясне цвітіння та декоративне листя прикрашають простір під трояндами, стримуючи ріст бур'янів, хоча ось з цим твердженням я б, звичайно, посперечалася. Котовник або непета, так ще кажуть, має приємний аромат і сірувате листя, яке чудово поєднується з рожевими або кремовими трояндами. Дельфініум багаторічний, урочисті високі свічки синього, блакитного або білого кольору, які надають композиції монументальності, також це дуже популярний партнер. Ви часто можете бачити таке поєднання в садових журналах або на садових форумах, виглядає дійсно гарно. Наперстянка. Її дзвоники створюють в саду відчуття лісової казки. Астільба ідеальна для напівтіні, її пухнасті суцвіття добре поєднуються з кущами троянд. Вівсяниця – декоративна трава з сріблясто-блакитним листям, додає структурності та спокійного фону. Хоста, якщо є півтінь. Великі листки створюють спокійну основу, а деякі сорти хост також мають декоративні квіти. Аліум – декоративні цибулинні квіти, що додають архітектурності, особливо в травні-червні вони також дуже популярні, дивіться, як вони гарно поєднуються з трояндами. Кореопсис, геленіум, рудбекія – теплі кольори цих рослин чудово контрастують із холодними відтінками троянд. Флокс волотистий непогано виглядає з трояндами, якщо гарно підібрати по кольору в другій половині літа. До того ж має приємний аромат і до нього часто прилітають метелики.
Можна використовувати гейхеру, і лілейники, і тим'ян, ви всі ці рослини бачите на відео. Також можна посадити поруч з трояндами еремурус або лисячий хвостик, одна з улюблених садівниками рослин, часто її можна бачити в різноманітних композиціях, в тому числі і з трояндами. До речі, багатогранна рослина використовується в різних стилях ландшафтного дизайну. А це мої півонії. У минулому році вони квітнули одночасно з трояндами. В цьому році, звичайно, такого поєднання нема. Півонії відквітнули, троянди ще навіть не розпочали своє цвітіння, були через весняні заморозки. Ще один багаторічник – це традисканція садова. Здається, ця рослина якось незаслужено обділена увагою садівників. Я не часто її бачу в садових журналах, на форумах, на якихось гарних картинках, але дарма, тому що вона дуже невибаглива і вона гарно поєднується з трояндами. Ну і як обіцяла, розкажу про своїх фаворитів, партнерів для троянд. Це традисканція садова, тому що вона невибаглива, вона постійно квітне і все, що потрібно, це її просто поливати. Це еремурус, дуже гарно виглядає, це лілії, звичайно, лаванда та шалфей. Я хотіла б показати це все в одному відео, але, можливо, зніму ще окремо. І ось дивіться, левині ротики, як гарно вони виглядають поруч з трояндами. Все, що я назвала, всі рослини, це індивідуально. Ви можете вибирати, які завгодно, які є в цьому списку, яких немає в цьому списку. Ось подивіться, традисканція садова. Подивіться, як вона гарно виглядає поруч з трояндою. Насправді, список можна безкінечно доповнювати. Чекаю вас в коментарях, що ви допишете зі своїх рослин, які ростуть у вас. Мої троянди в цьому році нарешті вже відновилися і ось показали таку свою красу цвітіння. Це дельфініум багаторічний. І я думаю, що ми з вами ще не раз поговоримо про троянди. Так що чекаю ваші думки в коментарях. Всім я бажаю гарного дня, квіткового настрою, вдалого садового сезону, щоб все склалось так, як ви плануєте. Отож, до побачення, до зустрічі, друзі! І подивіться, який чудовий захід сонця.